Чому в воюючій країні в умовах принизливо низьких заробітних плат і пенсій, на які неможливо вижити, ліки в аптеках продаються в два рази дорожче, ніж в європейських країнах? Тобто ціни в аптеках України в два рази дорожче світових ринкових. Хто винен у тому, що під час війни з кишень українців обманом витягують останні копійки? Це точно не аптеки. Ну насправді, хто ці мародери, хто ці нелюді, які заробляють нечесні мільярди на хворобах і бідах людей? І ось що мені вдалося з'ясувати. Головна причина цього мародерства в тому, що в Україні створена штучна, дуже добре і глибоко продумана монополія торгівлі ліками, яка дає можливість ставити будь-які завищені ціни без жодного контролю і відповідальності. Це ще один прояв корупції, непрофесіоналізму та здирництва. Якщо українські виробники ліків, наприклад, роблять спробу звільнитися від цього насилля, ну, цих двох таких великих посередників, їм закривають доступ до продажу їх продукції в аптеках. А якщо аптечні мережі хочуть вийти з-під цієї жорсткої монопольної залежності, їх позбавляють доступу до продукції виробників. Знаєте, такий собі шантаж двосторонній. Таким чином, мафія посередників заробляє мільярди, продаючи українцям ліки вдвічі дорожче, ніж європейські ринкові ціни. Вся ця корумпована модель торгівлі ліками кришується на всіх рівнях влади. Тому я зараз звертаюся до президента, до міністра охорони здоров'я, до профільного комітету Верховної Ради з вимогою просто негайно навести лад з цінами на ліки.